Слава Україні! З вами я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книги, які ми сьогодні глянемо, це мої комікси MARVEL. Я нещодавно зняв відео про комікси DC. Їх було в мене дуже багато, майже ціла поличка за мною. А сьогодні комікси MARVEL. У мене їх, звичайно, менше трошки. Але вони все одно дуже цікаві і вони вам обов'язково сподобаються. Почнемо з такої MARVEL Секретна війна. Саме цю книгу я ще не встиг, на жаль, прочитати, але ілюстрації тут незвичайні, я б навіть так сказав. Тобто для мене це незвичайні якісь дивні ілюстрації. Тут тексту саме в коміксах небагато, але є якісь такі секретні документи, як я зрозумів. І там тексту вже побільше. Але все одно, якщо так брати, тексту небагато, ілюстрації крутезні. Я вам цю книгу обов'язково раджу. А також, коли я її прочитаю, то обов'язково зніму на неї огляд. Далі йдемо. Шибайголова. Людина без страху. Це книга, яку я вже прочитав, про Шибайголову. А якщо ви не знаєте, хто це, то це сліпий супергерой, тобто він не бачить. І це він в дитинстві втратив зір, але при цьому в нього з'явилися інші відчуття, там нюх, там слух і так далі. І він завдяки тому, що чув, він міг чути на декілька кілометрів. Тобто в нього з'явилися інші відчуття, і він вчився цими відчуттями відчувати, стріляти, наприклад, з лука в мішень, не бачачи, де ця мішень. І взагалі сам супергерой незвичайний і при цьому прикольний. Тобто, якщо ви не читали нічого про Шибайголову, або просто хочете щось прочитати таке цікаве, то цей комікс я вам обов'язково раджу. Громадянська війна — це як поділилися супергерої на дві частини. Тобто одні були за те, щоб люди знали, хто такі супергерої, щоб вони знали їхні людські форми. Тобто там, наприклад, що залізна людина Тоні Старк, людина-павук Пітер Паркер, і вони працювали б як поліцейські. Тобто В них була б якась робота, звичайно, не із-за зарплати, але щоб вони працювали по закону. А інші були проти цього. Ну, то, що вони супергерої, вони не хочуть видавати свої особистості, і вони не хочуть, тобто, так як працювати під таким законом і так далі. А чим це закінчилось, ви дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. Дуже цікава книга, дуже круті ілюстрації. Місячний лицар. Для мене це він був. Я про нього десь бачив, десь чув, але я не знав, хто це, що це і взагалі, що це таке. Але прочитавши цю книгу, я трошки більш-менш зрозумів. Книга прикольна, Місячний лицар незвичайний персонаж. Звичайно, хотілося б ще якусь книгу про цього персонажа. Книга дуже круті ілюстрації, тексту небагато. Також буде гарно виглядати на вашій поличці. Наступні дві книги — це Чорна Пантера, перша і друга книга. Ці книги, сама історія про Чорну Пантеру, там якісь проблеми були в їхній Ваканді, і саму першу і другу частину самої історії, вона тут, звичайно, цікава, але в деяких моментах не зовсім зрозуміла. Але от друга частина, там якийсь старий такий комікс, наприклад, в цій були ловлі на чудесну четвірку, тобто Чорна Пантера запросила чудесну четвірку і влаштувала полювання на них, скажімо так. Теж в першій і в другій частині дуже круті ілюстрації, тексту небагато. А що було в другій книзі, ви дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. Теж книги дуже круті, дуже цікаві. Отже, наступна книга, цю книгу я ще не прочитав, Міс Марвел. Про якусь супергероїню жінку, тексту небагато, ілюстрації круті. Отже, коли я прочитаю цю книгу, зніму на неї обов'язково огляд. Космічний примарний вершник. Саме ця книга мені дуже сподобалася. Це одна з версій примарного вершника, а саме саме космічного. Дуже круті ілюстрації, дуже круті ілюстрації, такі різнокольорові, прям як космічні ілюстрації, тексту небагато. Історія дуже крута, як примарний вершник хотів повернутися в минуле, щоб вбити Таноса, який був одним з найсильніших і найстрашніших злодіїв в всесвіті. Але вирішив його не вбивати, а перевиховати. А що з цього вийшло, ви дізнаєтесь, прочитавши цю книгу.
Книга дуже крута. Обов'язково вам її раджу. Ну і остання Дедпул. Таємне вторгнення. Дедпул, прочитавши цю книгу, мені Дедпул дуже сильно сподобався як персонаж. Звичайно, я колись дивився про нього фільми, але це було ще давненько. А прочитавши цю книгу, я зрозумів, що це справді крутий персонаж. Он дивіться, суперздібність в нього крута, тобто безсмертя. Дуже швидке відновлення, майже безсмертя. Далі в нього ще бойові навички дуже сильні з зброєю, там, з катаною, з пістолетом і так далі. Також фізичні здібності теж у нього дуже круті, а також його неперевершений гумор, який підходить, який смішний завжди, який підходить всюди. Тобто його ці жарти мені дуже подобаються. І сам комікс теж дуже такий, ілюстрації дуже круті, дуже просто сам персонаж крутий, прикольний, і комікс про нього теж мені дуже сподобався. Отже, отакі в мене книги від MARVEL. Раджу вам ті книги, які я вам сьогодні показав, я їх вам обов'язково раджу. Можете вибрати для себе, який вам найбільше підходить. А також раджу вам читати комікси, читати різні книги, читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!